Якщо ви хочете, щоб ваш сад був гарним та гарно плодоносив, кінець лютого – це ідеальний час для підготовки вашого саду до весни. Ну і звісно, корисні поради тільки в мене в профілі, і ти в цьому вже переконався. І саме в цьому відео я з вами поділюся, що треба зробити в кінці лютого для гарного саду. Перше, в кінці лютого ми робимо обрізку. Обрізку проводимо формуючу та санітарну. Якщо у вас на вулиці буде мінус 5, мінус 2, мінус 3, обрізку можна проводити, і це не пошкодить ваші дерева. Також саме в цей період можна обрізати як тонкі гілки, так і товсті гілки. Чому ми проводимо обрізку в кінці лютого? Тому що саме в кінці лютого у нас саме повільний сокорух в дереві, і ваше дерево буде мінімум стресувати. Головне – зробити обрізку до початку сокоруху. Також після обрізки в нас дуже короткий час до першої обробки нашого саду. Другий наш крок в саду – це побілка нашого саду. Побілкою ми боремось з шкідниками, а також ми ще боремося з зубастим зайцем. Також побілка захистить дерево від сонячних опіків та морозобою, тому що саме вдень наш стовбур нагрівається сонечком, а вночі у нас з'являється мінуса, і отаким чином з'являється у нас морозобой. Наступний крок, і це третій крок, це обробка нашого саду до розпускання бруньок. Першу обробку саду ми проводимо до розпускання бруньок при середній добовій температурі плюс 5 градусів. Також зверніть увагу, щоб наступні декілька днів середня добова плюс 5 трималася, не було опадів і була гарна сонячна погода. Тоді ваші препарати спрацюють на усі 100%. А ще в кінці лютого, якщо ґрунт не промерз, можна по городу розкидати компост або ж перегній. Ну а в наступному відео я розкажу вам, якими препаратами я рекомендую зробити першу обробку в саду.